Це буде типу чорний бик.
Норм чи стрьом? Версія VICTORIA SCHOOL. Матюкатись на уроці.
Норм.
Стрьом.
Учням можна, вчителям ні.
Використовувати лише підручник без інтерактивних завдань.
Стрьом.
Вчити англійську без домашніх завдань. Пояснювати все українською на уроці англійської.
Стрьом.
Стрьом.
Залежить від рівня, але стрьом.
Приходити на урок без підручника та зошита.
Норм.
Вчити англійську, але боятися говорити.
Стрьом. Але класика.
Використовувати одні й ті самі вправи для всіх груп.
Стрьом.
Виправляти кожну помилку в розмові.
Стрьом.
Додавати учнів у друзів в соцмережах.
Норм.
Норм.
Їсти на уроці.
Норм.
Не робити домашку.
Норм.
Норм.
Норм. Але як, як коли?
Стрьом.
Ну, норм.
Буває.
Буває, що можна не робити.
Ні, але учні хай цього не знають. Стрьом.
Так. Стрьом.
Стрьом.
Займатися з ліжка.
Норм.
Норм.
Включити камеру, але щоб було видно тільки лоба.
Стрьом.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Зайти на урок в піжамі.
Норм.
Норм. Буває.
Сварити за домашні завдання.
Стрьом.
Стрьом.
Проспати урок.
Стрьом.
Заняття після двадцять першої нуль нуль.
Стрьом.
Стрьом.
А заняття о восьмій ранку.
Стрьом.
Ще більший стрьом.
Стрьом, але буває, що є.
Скасувати за годину до урок.
Стрьом. Не робіть так, будь ласка.
Стрьом.
Більше десяти занять в день. Більше десяти занять в день.
Стрьом.
Дякую, дівчата.
Дякую.
Дякую.